Армія Ізраїлю проводить операцію у головній лікарні сектора Гази. Завдання ЦАХАЛу – знайти всіх військових Хамасу. Ізраїльські бійці заявили, що провели рейд проти бойовиків у лікарні Аль-Шифа, закликавши їх здатися. Тисячі палестинських громадян все ще ховаються у найбільшій лікарні сектора Гази. В останні дні в усьому світі лунають заклики до припинення вогню, і доля Аль-Шифи стала предметом міжнародної тривоги у зв'язку з погіршенням умов утримання пацієнтів, медичного персоналу та переміщених осіб, які опинилися у пастці під час ізраїльської атаки на Газу протягом останніх п'яти тижнів. Представник Міністерства охорони здоров'я Гази заявив, що ізраїльська армія зараз знаходиться в підвалі і обшукує його. Вони прямо знаходяться всередині комплексу, стріляють, щось вибухає. А за словами директора лікарні Міністерства охорони здоров'я Гази, ізраїльські війська вже увійшли до хірургічного відділення та відділення невідкладної допомоги. Ізраїль стверджує, що під Аль-Шифою знаходиться командний пункт ХАМАС, який використовує лікарню і тунелі, що проходять під нею для приховування військових операцій і утримання заручників. ХАМАС, звісно, це все заперечує. До складу сил ЦАХАЛ входять медичні бригади та люди, які володіють арабською мовою, які пройшли спеціальну підготовку, щоб підготуватися до роботи в цій складній та делікатній обстановці, щоб не завдати шкоди цивільному населенню. А прес-секретар ізраїльської армії заявив, що лікарня і комплекс були для ХАМАС центральним вузлом у всіх операцій бойовиків. Наша мета – повернути всіх заручників додому. Наша мета – знайти ХАМАС, де б він не переховувався, сказав підполковник. А неназваний представник Служби безпеки заявив, що ізраїльська операція в лікарні Аль-Шифа буде розширена в разі необхідності і натякнув, що військові точно знають, що вони там знайдуть. Рішення було таким: ми входимо в Аль-Шифу тільки в тому випадку, якщо точно знаємо, що і де знаходиться, як це було в лікарні Рантісі, яка піддалася обстрілу тільки тоді, коли ми точно знали, що знаходиться в її підвалі, говорить чиновник.